Чому Зеленський поспішає ввести множинне громадянство і як це пов'язано з дозволом виїздити за кордон хлопцям віком від 18 до 22 років? Напередодні Зеленський заявив, що закон про множинне громадянство, який він підписав у липні, буде діяти спочатку для українців у Польщі, Німеччині, Чехії, США та Канаді. Зверніть увагу, саме в цих країнах осіло найбільше наших біженців. Експерти кажуть, все через велику демографічну яму, в яку може провалитися Україна через декілька років, через великі втрати у війні і великий відтік людей. Згідно із опитуваннями, у 2024 році 50% українських біженців не планують повертатися додому. За даними ООН, за кордоном зараз знаходиться майже 7 мільйонів українців. Який же задум у Зеленського? Множинне громадянство може допомогти хоч якось зберегти зв'язок з рідною країною, і плюс є надія, що половина повернеться відновлювати економіку нашої країни. До чого ж тут дозвіл на виїзд за кордон хлопцям 18-22? Це невелика вікова група. За міжнародними оцінками, хлопців віком від 18 до 25 років в Україні 1,5 мільйона, і це найбільш продуктивна група для післявоєнного відновлення України. Логіка Зеленського, мабуть, така сама. Вільний виїзд може утримати ці молоді мізки в Україні, і плюс це ще голоси на виборах, на які, мабуть, розраховує Зеленський.